Усім привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Львівська площа» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за травень.
Житловий комплекс «Львівська площа» – це п'ятнадцятиповерховий будинок бізнес-класу у центрі Києва, у пішій доступності Поділ із численними історичними пам'ятками архітектури, автентичними закладами, музеями, сучасними бібліотеками та галереями. На території сучасний спортивний майданчик. Для зручності і безпеки мешканців підземний паркінг із паркінг-сервісом, цілодобова охорона та відеонагляд.
І тепер, власне, до ходу будівництва житлового комплексу. У другій черзі повністю завершили оздоблення місць загального користування. Також завершили облаштування вхідних груп. А ще під'єднали мережі постійного водопостачання. Загалом на об'єкті будівельники змонтували козирки над комерційними приміщеннями, зробили розмітку території. Також завершується облаштування прибудинкової території. Змонтовано клумби, зроблена гідроізоляція, завезений ґрунт і посаджені рослини, облаштовані зручні лавки та дитячий і спортивний майданчики. Вже встановили в'їзні ворота і повністю огородили територію. А тепер до виконаних робіт у паркінгу. Тут уже зроблено розмітку паркомісць, підключені дренажні насоси, встановлені паркувальні обмежувачі, встановлені всі ролети і технічні двері. Усі комунікації влаштовані повністю і паркінг готовий до введення в експлуатацію. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання у коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на всі ваші запитання. Контакти та адреси у описі до цього відео. До зустрічі!